Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо говорити по знакам зодіаку, робити прогноз на листопад місяць для знаків зодіаку. І сьогодні ми будемо з вами розглядати такий самий таємничий знак і самий такий сильний знак, можливо, навіть, але і самий таємничий – це Скорпіон. Тому, скорпіончики, сідайте зручніше, ми будемо з вами говорити саме про вас. Будемо по картам Таро. Я завжди роблю, це дуже удобна, така зручна колода, вона така маленька, в руку поміщається. Бачите, розумієте, і можна з собою взяти десь і в дорогу, і десь на прогулянку, якщо це потрібно. Я завжди роблю, вона мені дуже подобається, ця колода карт Таро Сергія Логінова. І так, ми будемо сьогодні з вами говорити про скорпіонів, прогноз на листопад. Але якщо хто забажає особистий прогноз по даті народження, тому що скорпіон – це така велика загальна людей маса, а якщо ви хочете особисто для себе по даті народження, то ви можете замовляти у мене, залишивши свою заявку під цим відео, або написавши мені на Viber. Я завжди залишаю Viber, і тому ви можете спокійно туди писати мені. І ті теми, які вас турбують, будь ласка, я буду з вами працювати і допомагати вирішувати. Вирішуєте ви самі, але я вам просто допомагаю, як краще, даю багато направлень, а в яке направлення вже ви підете, це вже, звісно, ваша справа. І так, сьогодні ми будемо говорити про різні сфери для Скорпіона. Хочу ще раз нагадати, що це такий таємничий знак. У мене в самої асцендент стоїть в натальній карті, мій асцендент стоїть у Скорпіоні. Тому я також люблю все таємниче, все езотеричне, любу магію, люблю езотерику і займаюся. І я люблю тим, чим я займаюсь. Тому і скорпіони – це такий самий сильний, самий справедливий, самий чесний знак, але і таємничий. Тому будемо сьогодні говорити і про нього. Так, ну що ж, будемо розглядати всі сфери.
Будемо це робити в такому хаотичному порядку. Тобто ті події, які я вам буду розповідати, вони не будуть саме проходити так, як я вам розповіла. Це може бути і в кінці, це може бути і та подія чи інша може трапитись і або на початку, або в кінці, або всередині. У вас, тому що скорпіонів дуже багато, і у вас та чи інша подія буде, я буду давати багато варіантів, а вони у вас будуть проходити у кожного свій. Тому що не може один варіант проходити лише ну, по всьому знакові. Тут може бути така, ну, і безліч варіантів, але у нас є таке невеличке ограничення. Так, ну що, давайте будемо роздивлятися. І так, перший, так як і в Терезів ми дивилися, також це такий переживання, хвилювання, можливо, якесь недомагання і фізично, якісь головні болі. Але біля вас я бачу також людину, яка поруч з вами, яка вам допомагає, яка вас піддержує. Вона поруч з вами, ми бачимо. От. Але також є хвилювання по ну, безліч причин. Можливо, ви куча у вас, да, дивіться, над вами куча мечів, куча, і ви переживаєте, вам треба багато чого вирішити, але ви не встигаєте, ви не в змозі, ви хвилюєтеся. І за цього у вас такий, як нервовий срив може бути, на нервах можете бути, тому що скорпіони – це ще водний знак і дуже емоційний знак. Дуже. У вас ваш талісман – це саламандра, і вона така, навіть не саламандра, а така огняна така вода у вас, да? Ви як бурляща вода. Ви як бурляща вода. І у вас емоції саме більше серед водних знаків. І тому ви дуже все приймаєте, ви на себе приймаєте, і тому ви дуже такий емоційний, і через що у вас такий от може бути такий фізичний нервовий зрив. Нервовий зрив може бути. Але треба заспокоїтись і треба розуміти і те, що все можна вирішити. Все можна вирішити. Все. І тому не треба так сильно близько прийматися і цим всім. Також у вас випала десятка мечів, також мечі. Мечі. Я бачу, що якийсь такий стан теж не дуже приємний, тому що тут ми бачимо і фізичний тяжкий, да? От фізичний важкий. Якщо в Терезів там був фізичний від якогось травми, можливо, то у вас от іменно від емоційного стану ви можете у вас відчувати болі в спині. Болі в спині ви будете відчувати, переживання. Ви ніби отак от поникли, над вами ніби якась така висить чорна хмара, да? Ось як тут, чорна хмара. І ви не в спромозі вирішити ті чи інші питання. І вам здається, що це вже все, що, ну, хужого вже, ну, не може бути так, як є. Але це не так. Все рівно можна знайти вихід із любої ситуації, із любої те, що відбувається. Да? Можливо, перед цим у вас був якийсь такий нервова подія, яку ви так дуже сильно сприймали на себе, і через що ви отак от на вас це все так от діє. Можливо, воно буде, але будьте, слідкуйте за собою. Можливо, вам треба приймати якісь також ліки, або іглоукалування, да, ось можуть, або уколи якісь такі, щоб оцей весь стрес трішечки з вас, ну, прибрати. Тому що ви, куча у вас як дуже багато проблем, і ви не знаєте, як їх вирішити, і навіть такої вже стадії доходите, що навіть це може бути і на ваше здоров'я дуже сильно подіяти. Тому все ж таки, скорпіони, я розумію, ви таємний знак, ви дуже сильний, ви емоційний, і ви сильний, і ви зможете це все побороти, якщо все візьмете в свої руки, і якщо почнете от саме контролювати свій емоційний стан. Тому що у вас багато скорпіонів із-за чого? Із-за емоційного стану, із-за такої ви перебуваєте, і саме із-за цього у вас, можливо, будуть, ну, ви, можливо, перебуваєте от саме в такому стані. Тому розслабтеся, не все так погано, не все так, як вам здається. Все рівно Навіть якщо і чорна тучка якась найшла над вашим життям, над вами, да, то вона пройде і виясниться сонце, як сьогодні світе гарне, яскраве сонце, і все у вас буде добре, і все у вас налагодиться. Завжди все, як завжди після дощу, після бурі якоїсь, завжди приходить сонце, виясняється, приходить радісна подія. Все це минеться, все це минеться. Але головне для вас саме головне стримувати себе, держати себе, не, ну, можливо, не сприймати все так критично, як вам здається. Можливо, це не зовсім та критична ситуація, можливо, є вихід, можливо, це ну, не, ну, зовсім по-іншому воно розіграється, перекрутиться, перемелиться. Тобто не треба все так сприймати на себе. Так, ідемо далі. Звісно, ви будете на емоціях. Туз кубків, це емоції. Це емоції, да, емоції у вас будуть зашкалювати. Ви будете, можливо, нервувати, переживати, але це, і дивіться, у вас буде шанс, у вас буде шанс, все прийде в гармонію. Все прийде в гармонію. Для багатьох скорпіонів, я ще хочу сказати, що для багатьох скорпіонів це ще й кохання. Ви романтична зустріч якась, да, от ви будете закохані, це буде якась така випадкова, можливо, зустріч. Да? От після темної полоси ви відчуєте якесь таке піднесення емоційне, яке, можливо, вас врятує якесь нове захоплення, якісь нові відчуття, якісь нові можливості. Ви це відчуєте. Ви будете задоволені, ви на ту ситуацію, яка була у вас раніше, від якої ви впали в таку депресію, в такий стан. Ви зрозумієте, що та хіба це зі мною таке було? Та ну, ось воно, ось воно. Ми бачимо, що карти говорять нам про те, що все проясняється, що все стає на свої міста, що все відіграється дуже і добре на вашу користь більше, на вашу користь. І ваші емоції, вони бурлять, вони перехиляються. Да, можливо, ви будете в якомусь такому емоційному стані, можливо, да, ви будете, як скорпіони, такі більш, як вогняна вода.
Як вогняна вода. Але це можуть бути ще й емоції, навпаки, романтичні, які будуть приносити вам і задоволення, і радість, і нову можливість якусь. Так, ну що ж, йдемо далі. Йдемо далі. Так, карта смерті. Карту смерті боятися не треба. Це карта смерті нам говорить про що? Вона нам говорить про те, що в вашому житті наступає трансформація. Що таке трансформація? Коли ви починаєте уже зовсім по-іншому дивитися на світ, на ті проблеми, на тих людей, можливо. Да? Тобто ви зовсім змінюєте свій світогляд на життя, на світ, на всесвіт, на все інше. Ви як відроджуєтеся, ви відроджуєтесь. Після того, що було, ви починаєте відроджуватися. Ви починаєте, ну, бачите, тому карта смерті ні. Але все-таки іноді я хочу вам сказати і про те, що да, інколи вам треба слідкувати за своїм здоров'ям, тому що у моїх розкладах, коли я роблю людям, коли я розповідаю, допомагаю, то іноді карта смерті, вона ще може говорити про те, що піклуйтеся більше про своє здоров'я і про свій емоційний стан. Це також можна говорити. Але у вас наступає карта трансформації, ви починаєте по-іншому дивитися на світ, по-іншому міркувати, по-іншому поступати. Люди, які будуть траплятися у вас на шляху, можливо, ви по-іншому на них будете дивитися, зовсім іншим поглядом. І це також непогана карта. Карта трансформації. Карта трансформації – це ви трансформуєтесь. Да? От ви своє життя, ви самі і своє життя, і ті, хто біля вас, також попадають <laughs> під таку трансформацію вашу, під вашу трансформацію. І ви карта трансформації. Так що ви якби перерождаєтеся. Да? Тут ось, якщо добре подивитися, то ми бачимо, що от для деяких карта смерті, для скорпіонів, для деяких, да? Що таке ще карта трансформації? Це, можливо, стан, можливо, вагітність, наприклад, да? Можливо, народження дитини. Це також може бути карта смерті. Розумієте, хтось по-іншому починає дивитися, хтось навпаки заспокоюється, але є й такі, що наоборот більше загострюється ваша така ситуація, і таке може бути. Тому тут можна говорити по-різному і це також карта Скорпіона. Смерть — це скорпіон карта, це ваша карта ще. Це ще й ваша карта. Тому ми бачимо, що у вас такі якісь зміни будуть. Будуть зміни. Ну, мені здається, що ці зміни будуть добру, в хорошу сторону, але зараз ми будемо дивитися. Так, рицар жезлів. Рицар жезлів, вона говорить про те, що будете активними, будете, можливо, якесь також для багатьох нове знайомство. Да? Ось карта випадала туза, туз кубків, да? І карта рицар жезлів, це говорить нам про те, що ви скоро зустрінете ту людину в листопаді, яка буде проявляти до вас таку страсть, така буде у вас. Можливо, і у вас буде страсть, тому що скорпіони це також мають страсть таку, да? <clears throat> Такі більш емоційні, і вони такі всі, от більш в них, у скорпіонів більш є така риса, як вогня. Вони більш такі вогняні, ніж водяні. От. Тому ми бачимо, що... Але також якась дорога вам також може випадати, також може вам випадати, але це по місцю проживання, тобто недалеко. Недалеко ви будете десь рухатися, але також будьте активними, але у вас тут, або у вас буде людина така, знаєте, більш страсна, або ви будете проявляти якусь також от, страсть, да, от, до чогось, до роботи, можливо, до близьких, така буде, вогонь буде у вас кипіти, ота жаринка, вона буде розгорятися у вас, вона буде проявляти себе, ось, бачите, ви. Так, ну що ж, ідемо далі, ідемо далі. Імператор. Так, ми бачимо, що все ж таки у вас все налагоджується, налагоджується імператор. Ви будете відчувати себе на такому троні. Да? От імператор сидить на троні. От, також я ще хочу сказати, що для багатьох скорпіонів це хороший період для зростання по роботі, по кар'єрній ну, як лестниці, да, кар'єрній лестниці ви зростаєте, да, ви йдете вгору. Ви йдете вгору, у вас іде все хорошо, і ви багато скорпіонів будете відчувати себе от на такому п'єдесталі. Тобто оці всі негативи, вони всі, бачите, уходять, і ви будете відчувати себе на вершині. Це зміна статуса. Зміна статуса, як і по роботі. Можливо, для багатьох зміна статуса це і буде і в особистому житті, це також може бути. Тому ми бачимо карту Скорпіона, да, от зміна статуса, це хороша карта. Можливо, ви будете залежати від якоїсь людини, яка буде займати посадову таке місце. Да? Це може бути начальник, начальниця. Тут ролі немає ніякої. Можливо, це буде все залежати і від цієї людини. А можливо, для багатьох розіграється і так, як трансформація говорила, що ви змінюєте свій статус, ви йдете наверх, ви піднімаєтесь наверх, і це змінює ваше життя. Тобто ви вже стаєте більш вагомим і людиною, до якої будуть прислухатися, до якої будуть порадою йти до вас. Да? От саме імператор. Да? От, можливо, ваше життя буде залежати і від імператора, і така може бути, що, наприклад, або роботодавець, або якийсь начальник, або хтось вдома, який має над вами такий, от, знаєте, імператорський силу таку. Також це може бути і так проігруватися. Тому я говорю, що загальний прогноз – це загальний, а якщо кому цікаво більш детальніше про себе, то звертайтеся, я вам все розповім по вашій даті народження. Але у вас іде зміна статуса. Так, ну і завершальна карта – це карта грошей, да? Туз пентаклів. Але я завжди говорю, що це непоганий заробіток. Ну, ми бачимо зміна статуса, да? Ми бачимо зміна статуса робочого. Можливо, це хороший заробіток, непоганий, але він поки що обговорюється. Можливо, він ще тільки обговорюється, можливо, тому що карта, вона ще тільки, бачите, на воздухі висить, вона ще тільки вам дає, ви ще поки що не берете. Але може це якось обговорюється, обмірковується, можливо, якісь нові перспективи, нова робота, можливо, зміна роботи. Це також у вас, ось, ви бачите, карта, це, ну, в планах, можливо. Можливо, вас вже якби підняли, але Ви поки що обговорюєте про свою заробітну плату, а як і що буде у вас далі. Тому поки що, але це вже є на, як то кажуть, на горизонті. Карта непогана. Якщо хтось в пошуках роботи, якщо хтось шукає, якщо хтось думає про нову, то так, також змінюйте, шукайте, у вас буде робота нова, у вас непоганий заробіток буде. Можливо, не такий, як ви там хотіли, геть там, тому що туз це тільки початок, це тільки початок. От, але шанс, перспектива на те, що ви будете заробляти і будете отримувати, у вас вже є. Уже завдаток вже у вас є, закладається. В цьому місяці у вас закладається. Так, ну що ж, мої хороші, мої любі, на цьому я буду завершувати. Якщо вам сподобалося, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. І також ще раз хочу нагадати, що якщо ви забажаєте зробити собі особистий прогноз по даті народження, залишайте свої заявки, і ми з вами попрацюємо. Це може бути Viber, якщо ви хочете, пишіть на Viber. От, ми з вами попрацюємо. І на цьому в мене все. Що я хочу вам побажати? Бережіть себе, партнера, близьких, рідних, бережіть себе і намагайтеся все ж таки вчитися контролювати свої емоції і думати позитивно, і знати завжди те, що завжди після чорної хмари, після отих всіх невзгод завжди буває сонце, завжди буває білі, завжди буває чисте небо. І все те, що ви хочете, щоб у вас було, воно все буде. Тому що це все буде залежати саме від вас, наскільки ви цього хочете і наскільки ви, що ви для цього робите. Ну що ж, а у мене на сьогодні все. На все вам добре. І слідкуйте, бо попереду ще будуть знаки зодіака, які будуть розповідати, що ж їх чекає саме в листопаді. Ну, а в мене на сьогодні все. Бережіть себе і до нових зустрічей. З вами була я, Лариса. Пока.